Першим у дві тисячі двадцять п'ятому році в Тростянецькій міській лікарні народився хлопчик. Немовля назвали Матвієм. У родині це перший малюк. Разом із мамою він почувається добре і вже готується до виписки.
Народились ми другого січня о п'ятій ранку сорок п'ять хвилин. М, Вага у нас три чотириста і зріст п'ятдесят чотири сантиметри.
Катерина родом із села Грунь розповідає, що планувала народжувати саме в Тростянці, адже неодноразово чула про умови в пологовому відділенні лікарні.
Я дуже задоволена, що я потрапила іменно в Тростянець, хоча я планувала або в Харкові, або так, як я поїхала на новорічні свята до батьків і, із сумками, і зразу сказала, якщо вдруг, то я тільки їду в Тростянець. І хоча я тут перший раз, то я дуже задоволена. Прийняли мене тут хорошо, дуже гарний колектив. Е, Відношення дуже хороше були, всі біля мене ходили, біля мене всі крутилися.
Уже третього січня в акушерсько-гінекологічному відділенні на світ з'явилася дівчинка. Соломія народилася з вагою три п'ятсот і зростом п'ятдесят два сантиметри. Для Аріни та Сергія це також перша і довгоочікувана дитинка.
Перший досвід такий дуже цікавий.
Нелегкий.
<laughs> Ну да. Але нічого, ми з лікарями справилися. Дуже гарний персонал. На них можна покластися.
Народжувати родина приїхала із Сум. Розповідають, що обрали саме партнерські пологи. Тим більше, що в Тростянецькій лікарні для цього створені усі умови.
Я не думала настільки, що буде все так, як... Ну і так все хорошо, що буде, я не думала, чесно. Я, в мене паніка була взагалі, перші пологи, я дуже сильно хвилювалася. Але тут прийшла Дар'я Сергіївна, акушери, <laughs> санітарочки. Віра і тетя Наташа, вони взагалі, ну, прекрасні люди, зробили все, щоб, да, все, що було від них залежало, і постійно знаходилися поряд, дійсно.
Зробили всю, всю роботу.
І Сергій теж був постійно поряд.
Радіє за новонароджених та їх родини і весь медичний персонал відділення. Розповідають, якщо у лікарів і має бути багато роботи, то саме у тих, хто допомагає з'явитися на світ немовлятам.
Приймати пологи, приймати діток – це дуже велика радість. Це, ну, я, я як мати, ну, не можу описати, яка, яка це радість. Приймати на, на руки те малесеньке немовля. І відносимось так само, що до жінок, до породіль, теж з любов'ю, щоб було їм добре, щоб було їм комфортно.
Пологове відділення у Тростянецькій лікарні вже давно стало прикладом сучасної європейської якості. Тут створені по-справжньому ідеальні і, головне, комфортні умови як для породіль, так і для немовлят. І найголовніше – усе безкоштовно.
Дорогі жінки, запрошую вас вагітних і Ті, хто потребують е, акушерсько-гінекологічної допомоги, в наше відділення. У нас це все безкоштовно, у нас кваліфіковані лікарі, у нас гарний персонал, у нас е, дуже чудові умови, тому запрошую вас народжувати і лікуватися в нашому відділенні.
І хоча лікарі не вірять у прикмети, все ж говорять, що хлопчик та дівчинка – це точно до миру та злагоди для всієї країни. Тож ми вітаємо родини з новонародженими малюками та бажаємо зростати в мирній та вільній Україні.